Вітаю! Сьогодні на огляді автоматична двохколонна стрічкова пила від турецького бренду DISPA, модель D O чотириста п'ятдесят. Даний верстат може розпилювати деталь розмірами чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят міліметрів, а також має висоту полотна сорок один міліметр. Це двохколонна пила, підйом та опускання голови якої відбувається на лінійних направляючих. Система подачі деталі на даному верстаті виконана на основі твердосплавних перфорованих роликів. З правої сторони знаходяться привідні ролики, а зліва ролики вільного обертання, які точно зчитують довжину подачі заготовки. Основні конструкції, на які може бути навантаження, виконано з товстостінного металу. Зверніть увагу, навіть шнек автоматичного видалення стружки виконаний не з витого дроту, а з листового металу, який наварений на вал. Робоча зона в пилі має лед підсвічування. Притиск заготовки на даному верстаті відбувається з допомогою гідравліки. Пропоную ознайомитися з електричними компонентами верстату. Всі реле, контактори та автоматичні вимикачі йдуть від німецького виробника Schneider. Частотний перетворювач торгової марки Delta. Керування автоматичною пилою D O чотириста п'ятдесят здійснюється за допомогою сенсорної панелі. Даний верстат має п'ять двигунів. Основний чотирьох кіловатний турецького виробництва марки iMac і має захист ай пі п'ятдесят п'ять. Двигун на шнек для видалення стружки, двигун механізму подачі деталі, двигун системи подачі ЗОР та двигун гідравлічного насосу. Дана модель стрічкової пили від турецької компанії DISPA D O чотириста п'ятдесят є по наявності. Також доступні для замовлення моделі з можливістю різу деталі від двохсот сімдесяти міліметрів до одного метру. Переходьте на сайт, робіть замовлення.